Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик Сергій Грабський. Вітаю, пане Сергію!
Моє вітання.
Давайте розпочнемо нашу роботу з ситуації навколо ЗАЕС. Адже наша розвідка повідомляла, що окупанти підготували все для здійснення або теракту, або провокацій на території атомної станції. Навіть пропагандистські канали писали про те, що Україна планує 5 липня на ніч нанести удар точкою У по Запорізькій АЕС. На щастя, нічого такого не відбулося. На вашу думку, всі ці демонстративні дії, заяви зі сторони рашистів – це виключно провокації чи це реальна загроза, вони можуть піти на це?
Якби ми мали справу з людьми, які дружать із здоровим глуздом, я б сказав, що це провокації, тому що зробити такий серйозний крок щодо порушення безпеки ядерного об'єкту – це вже, скажімо так, криза світового рівня. І це говорить про те, що ми маємо справу з неадекватним противником. Але, на жаль, після Чорнобиля, там, де противник закопувався в рудому лісі прямо в джерело радіації, яка там залишається, після підриву безглуздо Каховської ГЕС, ми, на жаль, не можемо виключити дипломатичною мовою такого поняття, як людський фактор. Коли якісь, як колись казали, очумілі ручки не нароблять біди, яка буде такою, що буде порівнюватися з катастрофою Каховської ГЕС. Крім того, є ще один такий фактор перестороги. Треба розуміти, що противник слідує тактики випаленої землі. Все, що він робить, відходячи з наших земель, він намагається перетворити наші землі в нежиттєздатну пустелю. Тому, знов-таки, це додаткове таке, знаєте, фактор такої стурбованості щодо того, що противник може вчинити якийсь злочин. З іншого боку, знаєте, щоб не накаляти ситуацію, і я розумію, я сам вже десятки разів вже відповідав на різні дзвінки, повідомлення, намагаючись заспокоїти людей. Ми розуміємо, що Запорізька атомна станція – це досить специфічний з точки зору ядерної безпеки об'єкт, який надійно захищений, і тому говорити про те, що там може статися щось на кшталт Чорнобиля, не доводиться. Якщо навіть противник надумає щось зробити, треба зважати ще на один факт – наявність на станції постійних представників МАГАТЕ. Чи ризикнуть вони це робити? Ви знаєте, я тут не маю такої впевненості, тому що, як я вже неодноразово наголошував, Росія далеко не Радянський Союз. І можновладці Російської Федерації не зберігають свої кошти в юанях, в іранських реалах там, або в афганських афганях. Вони чомусь їх тримають в доларах або в євро. І всі розуміють, якою буде реакція не пряма, така похідна на такі дії, і хто від того може постраждати. Я далекий від думки про те, що вони всі дійсно дотримуються тої риторики практичних дій щодо знищення цього колективного заходу і так далі і тому подібне. Вони хочуть там жити, вони хочуть там якось існувати, і я думаю, що це так само є фактором стримування. Тому вірогідність така є, але в мене чомусь є переконання, що навряд чи вони ризикнуть, особливо після того, як ми постійно наголошуємо на високому рівні небезпеки дій в районі Запорізької атомної, що вони наважаться на якісь активні дії. Хоча, знов-таки, людський фактор залишається людським фактором.
Ну, от, власне, про події і настрої всередині Росії. Ми вже з вами порушували раніше питання військового захоплення столиці Москви. І що ми бачили, що вагнерівці підняли заколот, пішли на Москву, не дійшли лише 200 кілометрів, зупинились за власним бажанням. Більше того, їх чимало підтримало еліт та навіть силовиків. І тут виникає питання, а в Росії насправді все так погано з захистом ключових міст, що два батальйони можуть отак просто дійти до столиці?
І так, і ні. Якщо ми говоримо про таку ситуацію, чи можуть два батальйони там, чи навіть дві бригади, припустимо, що їх було 8 тисяч чоловік, взяти Москву, звісно, ні. Якщо в Москві хоча б якісь підрозділи будуть готові вести спротив, то, знаєте, ні про яку там перемогу або захоплення Москви мова не йде. Якщо в Москві буде заколот, їх будуть чекати, взявши під контроль основні важливі центри і лінії комунікації, то, безумовно, ці дві бригади умовно можуть йти. Навіть одна дивізія не може захопити Москву, тому що це замало. Ну, є таке поняття оперативне наповнення території. Можна зайти в Москву, але утримати її, ну, практично неможливо такою кількістю військ, яка йшла туди. Я підозрюю, що в Пригожина тут стався, знаєте, сталося таке загострення комплексу Наполеона, коли той повертався з вигнання з острова Ельби, до нього просто переходили війська, які не чинили жодного спротиву, і армія зростала. Він, мабуть, на це розраховував, але не сталося так, як гадалося. Знов-таки внаслідок того, що кремлівський режим має таку віртуозну можливість розділяти і володарювати. Тобто Росгвардія, вона не підпорядковується військовим, і навіть частина тих еліт, яка може там пристати до Пригожина або до тих, хто стоїть в нього за спиною, все одно не може гарантувати, що це не закінчиться кривавим побоїщем, як це завжди стається в Російській Федерації або на тій території, яка тепер під Російською Федерацією. Тому цей заколот, ну, був, знаєте, якоюсь дивиною, як казала моя бабуся, цирк на дроті, і не більше того, без жодних таких можливостей захопити. Тому що, ну, він був не підготовлений, він був не пропрацьований. Чи значить, що більш таких заколотів не буде? Ну, знаєте, в мене чомусь є таке переконання, що навряд чи російські можновладці допустять щось подібне, тому що зірка Вагнера вже закотилася за горизонт, і вони вже не допустять чогось подібного, щоб якась неконтрольована владою військова структура або умовно контрольована владою військова структура не перейшла до якихось активних дій. Тобто ролі окремої такої приватної військової компанії, як, наприклад, компанія «Вагнер», такої великої ролі вже ніхто не буде грати. Чи то «Газпром», чи то там якісь силовики або компанії того ж самого Шойгу, ні, вони цього не допустять. Вони вже вивчили урок, вони налякалися дуже серйозно, тому ситуація така, на жаль, не повториться вже.
Ви згадали тезу, от саме неконтрольовані військові компанії. От західні джерела повідомляють, що Путін намагається повернути прихильність силовиків, тому що він показав свою слабкість під час заколоту, і він їх масово скуповує, аби вони залишались вірними саме йому. А от наскільки, на вашу думку, дійсно похитнулись позиції Путіна серед його ж еліт?
Ну, ви знаєте, скажімо так, на найвищому щаблі прийняття рішень, як у нас іноді кажуть, у баштах Кремля зробили відповідні висновки. І ці висновки, власне, пов'язані з інстинктом самозбереження. Що станеться, якщо, не дай Боже, ну, центр гравітації, як іноді кажуть, яким є на сьогоднішній день Путін в цій системі, він завалиться. Якою буде фрагментація цієї системи? Хто на себе перебере якісь функції? Можливо, вони почали робити такі певні внутрішні домовленості, як діяти у разі того, що Путін зійде з політичної сцени за тих чи інших обставин. Говорити про те, що силовики мають безумовну владу і вони можуть контролювати ситуацію в Росії, це не про ту країну. Від слова зовсім. Силовики в Російській Федерації, як до того в Радянському Союзі, вони були зведені до щабля виконавців, і вони раділи тому, що їм давали. Тобто я пам'ятаю радянську армію і російську армію, там винищувалося взагалі поняття якогось там окремого погляду на справи або навіть якісь, скажімо так, політичні амбіції. Цього не було ніколи. Якщо навіть хтось намагався натякати на якісь політичні амбіції, він закінчував дуже погано. Згадайте того ж генерала Лебедєва, згадайте інших генералів на початку дії російської влади. Путін скуповує російську армію, російських силовиків, так, тому що це є армія рабів. Купити рабів дуже легко. Вони не є ініціативними, вони не спроможні на якісь, ну, самостійні дії. Але цю масу, на прикладі Пригожина ми бачили, цю масу дуже важко продавити буквально, тому що треба, ну, знаєте, вибачте, як ложка в мед входить, і вона застряє від того, як вона заглиблюється в цю густину меду.
Так само і тут, яка б сила не була, вони не зможуть поки що продавити аж до тих пір, поки фрагментація і центробіжні настрої московської еліти не стануть надзвичайно великими, а для цього треба серйозне погіршення саме економічної ситуації в Росії. Цього поки що немає. Навіть більше, коли ми говоримо, що Путін купляє силовиків, він купляє не тільки силовиків, а він купляє ті ресурси, які поставляють йому силовиків, і в деяких регіонах, ну подивіться, так, по об'єктивним параметрам рівень бідності знизився аж на 10% внаслідок серйозних таких просто масованих соціальних виплат пораненим, сім'ям загиблих і так далі і тому подібне. Тобто людина, ну, наприклад, в тому ж самому Сибіру, яка виживала на 100 тисяч рублів в рік, раптом родина отримує 5 мільйонів пенсію, пільги і так далі і тому подібне. Чому б їм не підтримувати Путіна? Чого б їм не підтримувати цю політику, яку він веде? Тому дуже-дуже рано говорити про те, що там хтось спроможеться навіть на таке дійство, як повстання декабристів. До речі, теж абсолютно безглузде повстання, яке закінчилося нічим, що тільки підтверджує мою тезу.
Проте все ж цей заколот певні процеси запустив, і його наслідки, можливо, ми побачимо згодом.
Ну, можливо, як я казав, в будь-якому випадку це імпульс, який вдарив по підвалинам стабільності путінського режиму. Це є початок, тобто то, що ми з вами говорили, тобто башти Кремля зрозуміли, що альфа-самець вже не такий сильний, як колись, Акела промахнувся, і тепер є необхідність, як то кажуть, вирішувати свої питання поза фактором Путіна. А це призведе однозначно до певної нестабільності, тому що Росія надзвичайно велика країна, і самі розумієте, кожна з башт Кремля має свої певні інтереси в тому чи іншому регіоні або в тій чи іншій сфері активності.
Також представники європейської розвідки вважають, що в Україну планують відправити більше кадирівців та більше зеків, аби залатати діри після того, як відвели сили Вагнера. От відсутність вагнерівців на фронті серйозно послаблює позицію окупантів на тих ділянках, де вони були?
Та ні, взагалі не послаблює. Треба розуміти, що вагнерівці використали для військово-політичного шоу захоплення Бахмута, і вагнерівці, знаєте, ну не треба їх демонізувати, тому що навіть всередині вагнерівців треба розділяти дві основні категорії. Є таке поняття, як компанія «Ліга», де дійсно є, скажімо так, терористи вищого гатунку, які виконують спеціальні завдання, точкові такі завдання або хірургічні, якщо хочете, завдання. І є масовочка, яка, власне, і складала групу «Вагнер». По суті своєї, група «Вагнер» – це загалом підрозділи легкої піхоти.
І їх використовували на тому напрямку, де інші підрозділи не можна було використати, ну, внаслідок того, що їх не вистачало, і це було недоцільно. Тобто ми говорили про бої саме на східному напрямку, там, де бої велися в масштабі вуличних боїв. Це фактично бій легкої піхоти, фактично це індивідуальне зіткнення бійця з бійцем, і там ще невідомо, хто виграє. І там немає потреби в великій кількості техніки, озброєння, важкого озброєння. Тому вагнерівці виконали свою роль, в принципі, і на їх місце вже прикривати і обороняти ці місця зайшли регулярні підрозділи російської армії, які оснащені трошки іншим озброєнням, ну і вони трошки навчилися на полігонах і Російської Федерації, і Білорусі, окупованої росіянами. Тому на фронті я сам спілкувався з хлопцями, вони якось не відчули різниці якоїсь, чи є вагнерівці, чи нема. Просто вагнерівці, знаєте, є така фраза «Мавр зробив свою справу, мавр може йти». От вони зробили свою справу, вони протрималися той період часу, коли треба було підготувати додаткові сили. Ці бої виявилися надзвичайно кровопролитними для них і фактично знищили їх бойовий потенціал. І саме тому це дає мені підстави говорити, що зірка Вагнера як військове формування закотилася. Чи зможуть кадирівці або зеки, ну, поповнити або залатати ті дирки? Ну, я перепрошую. Ну, треба розуміти, що кадирівці – це взагалі не підрозділ Збройних сил, це підрозділ російської Росгвардії, а в них навіть програма бойової підготовки відрізняється від того, що ми маємо в сьогоднішній війні. Зеки, і годі говорити, ви знаєте, ну, я розумію, що у нас люди багато передивилися американських фільмів, де такі накачані хлопці там різного кольору шкіри тягають гірі і є такими вправними бійцями, що не є правдою, власне. Це перебільшення. Ну, а треба пам'ятати, що таке пенітенціарна система Російської Федерації. Це система, в якій принижується і знищується людська подоба і в фізичному, і в моральному сенсі. Тому ці зеки, ну, не можуть розглядатися як серйозна сила, ударна сила. Ну і тим більше, самі розумієте, за певних причин, маючи вже багато прикладів неконтрольованості цих підрозділів, видавати їм якусь серйозну зброю або витрачати час на їх навчання, ну, є просто недоцільно. Для вагнерівців це було можливо, тому що вони використовували нестандартні методи використання аж до позасудових розправ з особовим складом, але армія, ну, не буде зацікавлена в тому, щоб мати такий нестабільний контингент.
Командувач сухопутними військами Олександр Сирський в одному з крайніх інтерв'ю розповів таку інформацію, що росіяни поставили для себе в пріоритет знищення західних зразків техніки. Також Олексій Резніков нещодавно розповів про те, що росіяни навчилися подавляти боєприпаси з GPS для «Хаймарс» системи. А чи є у Росії справді ось ресурси на противагу західним зразкам озброєння?
Нема.
Нема в них таких ресурсів, вони можуть там щось протиставляти на якомусь там тактичному рівні, але треба розуміти, що люба зброя Російської Федерації – це в кращому випадку є повторення радянських зразків у модернізованій формі. Тобто Російська Федерація, я підкреслюю ще раз, до такої війни не готувалася від слова зовсім. Вона покладалася на потенціал, який на залишки потенціалу ще радянської армії, радянських ресурсів. Тому вони нічого не створили такого подібного, щоб могло стати на один щабель по ефективності з тими ж самими «Хаймарсами». Ну, вибачте, навіть якщо порівняти системи залпового вогню, якими є «Хаймарс», і системи залпового вогню, наприклад, той же самий БМ «Град-21», ну це абсолютно неспівставні системи навіть з точки зору скорострільності. Скільки перезаряджається «Хаймарс» і скільки перезаряджається БМ-21, я вже мовчу про урагани і шторми. Тому, скажімо так, українська армія оснащується озброєнням бойової техніки, яка дозволяє нам вести інтенсивні бойові дії, а російська армія продовжує забезпечуватися озброєнням і бойовою технікою, яка дозволяє вести так звані екстенсивні бойові дії, які базуються на масовій витраті ресурсів, чого в нас не спостерігається. Тому все, що вони можуть робити, це масово, навіть атакує, за словами Олександра Станіславовича, коли він каже, що вони поставили в пріоритет знищення західних зразків техніки, треба порахувати, скільки ресурсів вони витрачають на знищення однієї одиниці техніки, порівняти це з цим, що ми робимо, використовуючи ті ж самі «Хаймарси», ті ж самі гаубиці «Три сімки», М270 та інші види озброєння. Це абсолютно різна філософія ведення бойових дій.
Якщо говорити за російські ресурси, також Україна успішно знищує військові об'єкти в тилу ворога. Нещодавно був знищений склад боєкомплекту в Макіївці, ЖД-станція в Ясиноватій. І от питання, як знищення об'єктів в тилу впливає на хід бойових дій і спроможність рашистів?
Ну, знаєте, тут треба повернутися до основ оперативного мистецтва, і там є два таких поняття. Основа бойових дій – це логістика, а основою логістики є підвоз матеріальних засобів, боєприпасів і різних видів озброєння. І от розірвання цих елементів ланцюга логістики дозволяє нам вирішити питання ритмічності поставок відповідних систем озброєння, боєприпасів, матеріальних засобів для противника. Ці поставки перериваються. Тобто, самі розумієте, для того, щоб забезпечити високу інтенсивність навіть артилерійського вогню, їм треба постійно підвозити певну кількість боєприпасів. А якщо на певному етапі певні склади, які забезпечують проміжну ланку постачання, зруйновані, то плече підвозу збільшується в рази.
А плече підвозу збільшується в рази, на людську мову перекладається, втрачається час. Втрачається час і необхідність просто знижувати інтенсивність ведення бойових вогню артилерії або інших засобів. Зменшується можливість використання техніки, тому що банально не вистачає пального для її заправки. І так далі, і тому подібне. Тому ми розуміємо, що для нас надзвичайно складно ганятися за кожною окремою системою залпового вогню, за кожною окремою артилерійською системою, тому що її банально багато в Російській Федерації. Ми пішли шляхом не лінійної дії, а саме знищенням тих ресурсів, які дозволяють використовувати ці системи. Адже самі розумієте, гармата, в якої немає боєприпасів, вона просто не може стріляти, вона перетворюється на купу металевого мотлоху. І паралельно з цим ми робимо не тільки це, ми винищуємо те, з чим противник воює. І подивіться на щоденне зведення нашого Генерального штабу, і ви здивуєтесь, якщо ви порівняєте це зведення, наприклад, із зведенням трьохмісячної давнини, скільки ми знищуємо в день артилерійських систем, систем залпового вогню та зенітно-ракетних комплексів, які складають основу як оборони, так і наступу російських військ в нашій сучасній війні. І от ті дві складові дають нам можливість, скажімо так, вирішувати наше питання і за умов, які не передбачають проведення наступальних дій, за класикою наступальних дій, продовжувати наступ на кількох ділянках фронту.
Власне, це підводить до наступного запитання. Західні аналітики і західні ЗМІ по-різному оцінюють локальні наступи ЗСУ. А от що відбувається наразі на фронті і чи можна вважати це успіхом?
Так, це можна вважати успіхом. І моя впевнена відповідь виходить з попереднього нашого блоку, коли я казав, що ми продовжуємо наступати в умовах, які виключають можливість проведення будь-яких наступальних операцій. Ми не маємо переваги над противником триразової в особовому складі. Ми не маємо переваги триразової, наприклад, в основних елементах озброєння і бойової техніки, в тому числі артилерії. Ми безумовно не маємо переваги в повітрі і, незважаючи на те, ми проводимо наступальні дії, витісняючи противника з його рубежів. Чи можна це назвати невдалими або повільними наступальними діями? Ну, хай хтось прийде і спробує зробити те ж саме. І саме тому я, знаєте, з таким досить серйозним роздратуванням відношуся до всіх повідомлень ЗМІ, особливо західних, які там риторично запитують, чому ми не наступаємо швидше. Шановні друзі, спробуйте зробити щось на нашому місці, я подивлюся, як воно буде. Натомість мене тішать тверезі голоси не військових навіть аналітиків, а військових керівників і Сполучених Штатів, і Великої Британії, і навіть канцлера ФРН Шольца, який заявляв, що український наступ відбувається відповідно до плану. І, власне, виконання цього плану ми з вами спостерігаємо прямо зараз.
Противник не проводить масштабні наступальні дії, він намагається проводити такі точкові атаки на кількох ділянках фронту. Тобто, ну, фактично з 1200 кілометрів активної лінії бойових дій ми говоримо про окремі ділянки там загальною довжиною, ну дай Боже, щоб сотню кілометрів, де противник намагається атакувати. І ми буквально вже, знаєте, із дня в день пам'ятаємо вже на пам'ять ті всі назви, що Дворічна, Білогорівка, Серебрянське лісництво, Авдіївка, Опитне, Мар'їнка, Побєда і так далі, і тому подібне. Оце на що вони зараз спроможні. А ми продовжуємо наступати і не, ну скажімо так, не встигаємо запам'ятовувати назви тих населених пунктів, які ми звільняємо.
Дякуємо Сергію, віримо в подальший успіх ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! Ми переможемо!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик Сергій Грабський. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!